Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні продовжуємо говорити про розлади особистості. На каналі ми вже доволі багато говорили про нарцисичний розлад особистості. Сьогодні мова піде про істероїдний розлад особистості. Напевно, всі знають, що таке істерика, і можуть собі уявити, як це виглядає. Істерика – це щось дуже емоційне, демонстративне, інколи маніпулятивне. І от істероїдний розлад особистості – це така структура психіки, це такий стан психіки людини, коли людина кожен день фактично грає якусь роль, нібито перебуваючи на сцені. І це людина-емоція, людина-драма. Люди, які мають істероїдний розлад особистості, дуже емоційні. Причому ці емоції можуть декілька разів на день абсолютно кардинально змінюватися. Причому абсолютно не завжди ці зміни вони провокуються якимись зовнішніми обставинами. От просто така відбувається доволі різка зміна настрою. Причому ці зміни настрою, вони також доволі драматичні. І чим більше у такої людини, скажімо так, глядачів, тим драматичніше буде поведінка. Якщо така людина знаходиться наодинці, хоча, чесно кажучи, наодинці люди з істероїдним розладом особистості бути дуже не люблять. Тому що якщо ви весь час нібито граєте роль, відповідно, вам потрібні глядачі. І от, чим більше таких глядачів, тим більше людина з істероїдним розладом особистості буде намагатися привернути до себе увагу якомога більшої кількості людей, і для цього може використовувати абсолютно будь-які методи. А дуже яскраво одягатися, а дуже мати яскравий макіяж, а провокативно себе поводити, а громко сміятися, громко розмовляти, може робити вигляд, що втрачає свідомість або навіть втрачати свідомість, якщо вже дуже сильно ця людина вживається в роль такої, яка от зараз прямо втратить свідомість. Звичайно, будь-яка людина, власне, в той чи інший момент, в тих чи інших умовах може хотіти привертати до себе увагу інших людей. Особливо, якщо, наприклад, людина якась подобається, то хочеться привернути до себе увагу цієї людині.
А для людей, які мають істероїдний розлад особливості, власне, неважливо, чию увагу привертати. Головне, щоб ця увага була і щоб її було багато. Причому, якщо не вдається привернути до себе, скажімо так, позитивну увагу, така людина буде привертати до себе негативну увагу. Тобто неважливо, як реагують, неважливо, як саме звертають увагу, головне, щоб цю увагу звертали. І навіть якщо а, така людина маніпулює або намагається маніпулювати, то це маніпуляції, знову ж таки, частіше не з метою отримати якусь вигоду, а з метою отримати увагу. Увагу, ще більше уваги, дайте ще. Ні, уваги ніколи не буває замало. Ви можете спитати, отже, істероїдний розлад особистості – це така хвороба і від неї потрібно лікуватися? Насправді ні. Це, скажімо так, екстремальний, максимальний прояв отакої підвищеної емоційності. Якщо розподілити всіх людей згідно їх емоційності на певні групи, то ми отримаємо групи людей зі зниженою емоційністю, які тільки на дуже-дуже серйозні події будуть емоційно реагувати. Отримаємо людей з середньою емоційністю. Це більшість людей. Так, якщо є привід до емоційної реакції, такі люди будуть емоційно реагувати. Але якщо немає, ну, відповідно, і якихось крайніх у вираженні емоцій також не буде. І є крайня група, крайня мається на увазі у континуумі всіх людей, це група людей з істероїдним розладом особистості, чиї емоції знаходяться завжди на абсолютному максимумі. І, чесно кажучи, це не дуже легко, оскільки згадайте себе в будь-якій емоційній ситуації. Що ви після цього відчували? Ви відчували виснаження, тому що будь-які сильні емоції призводять організм до такого надмірної витрати ресурсів. І от людина з істероїдним розладом особистості майже завжди живе на такому максимумі ресурсів. Але ж організму все одно треба відновлюватись, правильно? Тому при наявності істероїдного розладу особистості, а окрім таких емоцій позитивних, сильно виражених, можуть бути от емоції а, все, все, кажуть, все пропало, а, все погано, все, я переходжу в емоцію, яка є такою пасивною емоцією. Тобто от людина, яка сьогодні, завтра, вчора бігає дуже емоційна, дуже така піднесена, грає якусь сама для себе і для оточуючих роль дуже активної людини, на завтра раптово може виявитися, що все, ніхто мене не розуміє, ніхто мене не любить, ніхто мене не хоче зі мною спілкуватися, і я тут, тут закриюся у себе в хаті, в квартирі, не буду нікого пускати, нехай ви всі страждаєте, нехай вам всім буде погано через те, що ви мене образили. Таким чином, ця людина буде відновлювати енергію, оскільки просто фізично неможливо весь час бурхливо емоціонувати. Ви можете запитати, чи завжди істероїдний розлад особистості – це щось притаманне жінкам. Насправді, перші згадки і перші дослідження істероїдного розладу, вони справді стосувалися жінок. А чому так? Не тому, що жінкам істероїдний розлад особистості притаманний більше, ніж чоловікам. Зовсім ні. Істероїдний розлад може бути як у жінок, так і у чоловіків. Але у жінок цей розлад певним чином навіть підтримується суспільством. Оскільки суспільство вважає, є така суспільна думка, що жінкам дозволено мати такі дуже яскраві емоції, яскраво їх виражати, драматизувати. Тобто жінка в цьому до певного ступеню буде навіть підтримуватися суспільством. Для чоловіків ситуація складніша. Якщо уявити, що, наприклад, з доволі раннього віку у хлопчика є схильність до отаких істероїдних, дуже таких контрастних, драматичних проявів. Зазвичай, що будуть казати такому хлопчику? Йому будуть казати, що ти, як ти себе поводиш. Там, чоловіки не плачуть, чоловіки поводяться стримано. Поводься як чоловік, ти ж майбутній чоловік, ти мусиш себе поводити стримано. На жаль, це а, викликає доволі сильний внутрішній конфлікт, оскільки внутрішня психічна організація людини вимагає оцієї драми, вимагає оцієї емоційності надмірної, але ззовні від суспільства, від оточуючих ідуть чіткі сигнали, що так не можна, що чоловік так не має себе поводити. В такому випадку, звичайно, такий хлопчик, потім юнак, чоловік буде шукати якісь інші способи для реалізації оцього розладу особистості, який вимагає надмірної емоційності. Що це може бути?
А така людина може справді піти на сцену, тому що ну, відігрувати різні ролі, воно справді простіше, якщо людина взагалі, в принципі, схильна весь час грати, драматизувати, емоціонувати, намагатися подобатися, намагатися захопити увагу, намагатися захопити собою і так далі і тому подібне. Або а, це може, цей розлад особистості, ці істероїдні схильності можуть знаходити вихід в тому, що, наприклад, такий чоловік буде душою компанії, буде розповідати анекдоти, буде мати абсолютно величезну кількість жартів, буде щось вигадувати, буде вигадувати для компанії якісь заняття, буде, буде весь час хотіти бути в центрі уваги, але, скажімо так, більш соціально прийнятним чином, як для чоловіка. Важливий момент. Чим істероїдний розлад особистості відрізняється від нарцисичного розладу особистості? Адже можна сказати, що і та, і інша людина прагнуть бути в центрі уваги, прагнуть притягати всю увагу до себе, прагнуть самостверджуватися, прагнуть бути найкращим або найкращою і так далі. Насправді різниця дуже велика. В першу чергу різниця в тому, що нарцису не потрібна будь-яка увага. Нарцису потрібна увага лише позитивна. Така увага, яка стверджує нарциса у його нарцисичності або у її нарцисичності. Така увага, яка захоплюється, увага, яка каже: «Боже, ти найкращий або найкраща». Для людини з істероїдним розладом особистості, власне, різниці немає. Тобто, що такій людині кажеш: «Боже, ти найкращий», що та ти взагалі найгірша людина в світі, головне – увага. От те, чого абсолютно не переносять люди з істероїдним розладом особистості, це відсутність уваги. Більш того, для нарцисів має значення, хто саме виявляє до них увагу. Тобто вони більше хочуть уваги тих людей, яких вважають статусними певним чином, або з професійної точки зору, або з соціальної точки зору. Для істероїдних людей, для людей з істероїдним розладом особистості неважливо. Головне, щоб були глядачі. Хто саме ці глядачі, абсолютно не має значення. А те, що ми казали про маніпуляції. Людина з істероїдним розладом особистості буде маніпулювати для того, щоб отримати увагу. Це є мета. Нарцис буде маніпулювати для того, щоб отримати певні абсолютно зрозумілі для себе і часто для оточуючих вигоди.
Напевно, простіше це буде розглянути на прикладі. Припустимо, що в колективі є людина із нарцисичним розладом особистості і людина з істероїдним розладом особистості. І припустимо, що очікується якась важлива подія, важлива, наприклад, конференція, і і тій людині, і іншій людині сказали, що ви мусите зробити важливу, наприклад, там, презентацію, доповідь на цій конференції. Що буде відбуватися на етапі підготовки? Нарцис буде дуже ретельно готуватися і буде, скажімо так, намагатися зробити, буде намагатися зрозуміти, що за люди будуть його слухати, і буде намагатися зробити презентацію таким чином, щоб справити на них якнайкраще враження і щоб якнайкраще підкреслити свої досягнення. Що буде робити людина з істероїдним розладом особистості? Буде драматизувати. Ви знаєте, мені тут таке, я тут маю таке зробити, це так важливо, це взагалі, ви навіть собі не уявляєте. Боже, що ж це мені одягти, що ж це мені зробити, як же ж це мені краще стати, як мені краще нафарбуватися, чи може краватку, чи може, чи може сукню, чи може що. А тобто до саме змісту презентації така людина буде надавати набагато менше уваги, їй головне, яке враження вона особисто справить з емоційної точки зору. Під час самої презентації нарцис буде достатньо структурованим, буде а, надавати якісь а, переваги, буде пояснювати, буде намагатися справити якнайкраще враження з раціональної точки зору. В той час, як людина з істероїдним розладом особистості буде намагатися просто, щоб її всі ті, хто її слухають, щоб нею захопилися, щоб аплодували, щоб це було справді не просто якась доповідь або виступ, а щоб це було шоу настільки, наскільки можливо, і настільки, наскільки це, ну, скажімо так, в силах цієї конкретної людини. І важливою також буде різниця в реакції на критику. А у випадку, якщо, от, припустимо, що після того, як відбулася ця доповідь, а хтось із слухачів починає критикувати і висловлювати якісь а, критичні припущення. А людина з нарцисичним розладом буде намагатися відповідати по темі доволі стримано, але буде дуже сильно злитися всередині, і це інколи навіть може бути видно, що от людина вважає, що все зробила якнайкраще, і взагалі, яке ви маєте право мене критикувати, хто ти такий взагалі, щоб мене критикувати.
В той час, як людина з істероїдним розладом особистості – це той випадок, коли на критику е, така людина може навіть, е, я не знаю, розплакатися, ви, ви, вибігти з цієї е, конференц-кімнати, е, може е, почати якось драматично там е, хапатися за голову, казати, що е, мене ніхто не розуміє. Е, тобто, знову ж таки, робити драму е, і просто сприймати це як ще один вияв уваги, просто уваги негативної. А як ми вже казали, для людини із істероїдним розладом особистості немає значення, що це за увага. Головне, щоб вона була. І, власне, якщо говорити в цілому про цю ситуацію, цей приклад, то а, нарцис буде намагатися отримати із цієї ситуації для себе якісь здобутки, чогось конкретного досягти. Наприклад, зробити презентацію таким чином, щоб помітили, щоб мати можливість піднятися там на якусь вищу сходинку. Для людини з істероїдним розладом особистості це головним чином більше глядачів, більше шоу і можливість більше показати оці свої драматичні властивості. Звичайно, це відбувається несвідомо, але тим не менш. Поговоримо про те, як спілкуватися з такою людиною. Тому що, можливо, хтось із вас вже, скажімо так, для себе помітив, що хтось із ваших людей, з якими ви часто спілкуєтеся, близьких, друзів, має тим чи іншим, в тому чи іншому сенсі риси істероїдного розладу особистості. Насправді, спілкування з людьми, які мають істероїдний розлад особистості, якщо дотримуватися певних, скажімо так, умов, воно не є дуже важким. По-перше, такій людині потрібно давати увагу. А якщо ви не будете такій людині давати увагу, вона її все одно візьме. Тому краще надати увагу, скажімо так, в тому вигляді, в якому ви готові її надати, аніж потім отримати необхідність надавати цю увагу у якомусь негативному сенсі. Тобто, якщо ви один раз не змогли поговорити, наприклад, з людиною, поспілкуватись по телефону, другий раз не змогли, бо були об'єктивно зайняті, то на третій раз ви отримуєте якесь таке повідомлення, що все там, все жахливо, в мене таке сталося. Потім ви будете телефонувати, людина не буде брати слухавку, ви будете нервуватися і думати, що ж там сталося, кинете всі справи, поїдете до цієї людини, щоб з'ясувати, може там справді потрібна допомога, і вас, вас зустрінуть, вам розкажуть, як, як ця людина страждає без, без, і як ви погано до неї ставитеся. І це вся ця драма, драма, драма буде тривати, доки обидві сторони вже категорично не втомляться від неї. Тому краще надавати позитивну увагу до того, як людина почне цю увагу маніпулятивно вимагати в негативному сенсі. По-друге, зрозуміти, що людина так поводиться ненавмисно. Це така особливість психіки. Ні, це не хвороба, але це така дуже директивна особливість психіки. Будь-який розлад особистості – це не щось таке, що людина може сказати, все, від завтра я буду себе поводити інакше. Ні, сказати вона може, але от поводити, ну, максимум один день. Тому що це а, дуже і дуже укорінено у психічній сутності людини, і така поведінка для неї, для такої людини є нормою. Інший важливий момент. Якщо вас така надто емоційна поведінка, бурхлива поведінка, поведінка із великою кількості змін емоційного стану, якщо така поведінка вас дратує, ну, тоді виникає питання, чи варто взагалі спілкуватися вам з такою людиною, оскільки ви будете постійно дратуватися. І будете постійно робити зауваження, казати «припини істерику», «поводься нормально». Це якщо і призведе до якихось змін в поведінці людини, то, як ми вже казали, на дуже короткий час. Також важливо якомога менше намагатися критикувати таку людину, особливо за якісь, ну, речі, які не мають дуже важливого значення. Добре, якась шляпка із величезним пером, добре, хай буде. А якийсь там, я не знаю, там абсолютно неприйнятний до ситуації одяг, ну, людині так подобається. А якась надмірна емоційна реакція на якусь дрібницю, ну, добре, буває, пройде. А, тобто а, будь-яка, будь-яке критичне зауваження, воно може от змінити цей емоційний фон такої людини від, наприклад, бурхливо радісного на бурхливо а, ридаючий, на бурхливо а, такий, який звинувачує всіх оточуючих, що вони там погані і взагалі жахливо поводяться і так далі, і тому подібне. Тобто критика має бути дуже виваженою і там, де це справді необхідно, оскільки, ну, чесно кажучи, собі ж буде краще. Чи може людина із істероїдним розладом особистості, скажімо так, вилікуватися? Вилікуватися від розладу особистості не можна, оскільки розлад особистості – це не хвороба, це така особливість. От, наприклад, чи може вилікуватися людина від низького росту? Чи може вилікуватися людина, наприклад, від свого кольору очей?
Але, до речі, з кольором очей, от візьмемо цей приклад. Наприклад, в людині є генетично закладений певний колір очей. Вилікуватися вона від нього не може, тому що це не хвороба, це особливість. Але людина може, наприклад, надягти контактні лінзи. Так само і з істероїдним, і з будь-яким іншим розладом особистості. Вилікуватися неможливо. А неможливо, скажімо так, перепрошити психіку таким чином, щоб людина змінилася і стала зовсім іншою. Але що можливо зробити, і часто а, такі люди, коли вони вже розуміють, що а, їх особливості впливають на стосунки, впливають на стосунки в сім'ї, на стосунки на роботі, а, що з ними вже не хочуть а, так часто мати справу, що інші люди від них втомлюються, то тоді така людина може або почати сама працювати над собою, або звернутися, наприклад, до психолога, психотерапевта і спробувати таким чином скоригувати свою поведінку, щоб це менше заважало, наприклад, в роботі, в сімейних стосунках і так далі, і тому подібне. Тобто навчитися керувати своїми емоціями і своєю поведінкою в певних обмежених, скажімо так, рамках. Тобто це не буде повна зміна, це буде а, зміна до тих меж, до яких для даної конкретної людини це можливо. Або ще один, а, ще одна можливість – це направити цю емоційність у правильне русло. Наприклад, якщо така людина з істероїдним розладом особистості опинилася на якійсь дуже такій а, структурній, а, нудній, такій а, виваженій роботі, то тоді людина, наприклад, буде триматися на роботі, намагатися триматися в рамках, але свій оцей драматичний весь потенціал, емоційний потенціал буде використовувати де правильно? В родині і у спілкуванні з друзями. Тоді потрібно, щоб або робота була така, яка, для якої ця підвищена емоційність буде позитивним чимось, а не негативним. Або шукати компанію друзів, в якій така людина зможе емоційно себе проявляти і в якій ця людина буде прийнята з усією цією драматичністю, емоційністю і так далі. Або навіть просто, ну, справді, іти на а, якісь курси драматичні, десь виступати в якихось любительських, непрофесійних постановках. Зараз такого є досить багато. Головна умова в тому, щоб у людини знаходилось місце, де можна реалізувати оцей істероїдний драматичний потенціал. Тоді в інших ситуаціях така людина зможе поводити себе більш, скажімо так, більш стримано і так, як цього очікує від неї суспільство або умови, наприклад, умови, які склалися в неї на роботі. Сподіваюсь, що в цьому відео я відповіла принаймні на більшість питань, які стосуються істероїдного розладу особистості. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх в коментарях. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, за підписки і особливо за коментарі. Бажаю всім миру, здоров'я. Побачимось!